Вести її в моїй вантажівці одразу після пива. Гей, товстий оленятко, будь у формі оленя. Дув її маю тисячу разів. Я поїду 100 миль на годину. Мало ти знаєш, я заправлений газом. Я дурень, твій фонтан мене розсмішив. Розтрощу цього неробу, рве мою машину в жолобі. Здається, тобі не пощастило.
Їдь! Ведмідь на сидінні, кров на траві, мотив, поразка, коп прямо за мною. У тебе може бути флот, але я все одно їду швидко, мене ніколи не обженуть.
Я щойно врятував світ від темної гори. Сідай, не спускайся. Їдь, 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 але я швидкість. Сім пив, це все, що мені потрібно. Спробуй вдарити, але я з'їм. Б'юся об заклад, що твій пін зомліє. Їдь, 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 але я все ще швидкий. Сім пив трохи замало. Смажить, смажить, смажить мій мозок. Мені потрібно ще трохи, щоб продовжити. Їдь, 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 але я швидкість. Сім пив — це все, що мені потрібно. Спробуй вдарити, але я з'їм. Б'юся об заклади, твій пін зомліє. Їдь, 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 але я все ще швидкість. Сім пив трохи занадто худий. Смажило, смажило, смажило мій мозок.
Мені потрібно ще трохи, щоб продовжити. Чорт.
Чи я дурень щойно врізався в дерево? Тепер я встаю на ноги і намагаюся втекти. Але я не можу бігти, можливо, це через всю ту траву. Якщо я до них прискорюся, можливо, буду вільним, але у них є зброя. Що станеться, коли вони побачать мій член?
Чи я справді тільки що заримував Вінзвід? Гаразд, слухай, мене не можна заарештувати. Я як гора король чи щось таке в іншому всесвіті.
І той олень має якісь сили. Я роблю цьому світу послугу. Будь ласка, не садіть мене. Я щойно врятував свій світ, але це коштує 30 років життя. Щоб та дівчина була жива, я маю пропустити свою дружину. Не можу бути в клітці, інакше моя квітка загине. Треба йти і їсти пиріг з ірискою. Я зірка, як ти бачиш. Я можу тільки плакати і сумувати. Буде страшна сторона мене, якщо я впущу мило. Я просто хочу додому. Шкода, що я накурився. Тепер я за ґратами, поки мою дружину трахкають.
Ей, Дот, я буду сумувати за тобою. Іди вкради темний фонтан. Також до біса Санса і його магазин.